На стінах довкола стадіону «Ювілейний» у Сумах додалося малюнків. Вихідними там, у провулку Гагаріна, відбувся фестиваль «DIY графіті». За творчістю вуличних художників спостерігали мої колеги.
Фестиваль «DIY графіті» у Сумах відбувся утретє. Цього разу він зібрав тринадцять учасників. П'ять із них сумчани, вісьмох запросили з інших міст. Андрій приїхав із Харкова, малювати почав з дванадцяти років. Зараз працює ілюстратором. На сумській стіні вирішив зобразити постать чоловіка. Такий образ, на його думку, найкраще вписується в цю локацію.
Рисование граффити на природе, оно является для меня вообще таким хобби и отдушиной после того, как ты долго за компьютером рисуешь какие-то иллюстрации, и у тебя там есть какие-то конкретные там заказы, ты можешь рисовать что хочешь, как угодно, как тебе нравится, и
Малювання графіті на природі для мене хобі і віддушина після того, як довго малюєш за комп'ютером ілюстрації, і у тебе конкретні замовлення, рамки, обмеження. Тут у тебе немає обмежень, відповідальності. Ти можеш малювати як хочеш, як завгодно, як тобі подобається. І найгірше, що може статись – погана оцінка глядачів.
самое, что ты можешь худшее, что может получиться, это будет просто какая-то плохая оценка зрителей.
Кілька учасників приїхали з Києва. Данило – постійний учасник фестивалів в Україні і за її межами. Малює поруч із Андрієм, вписуючи зображення в єдиний ансамбль.
Сюжету як такого нема. Е, Тут просто абстрактні форми з персонажем. Е, Як такового концепту нема. З досвідом е, вже менше відходимо від е, якогось планування, від ескізів і більше е, вже імпровізуємо.
Було дуже приємно приїхати до рідного міста і намалювати ж такий шматик кольоровий. Я зображую стилізовану надпись на англійській мові «The King of Sumy». Це такий, такий жарт, умовно, тому що графіті – це таке е, соревнування, постійне змагання, змагання, так. Хто найкраще малює, і ось таким чином я е, хотів показати, що хто, хто, хто тут кінг, е, так, так би мовити, стилю.
Слава і Настя – творче подружжя. Працюють дизайнерами інтер'єрів і екстер'єрів.
Суміщаємо з дизайном приміщення, офіси.
На Сумському фестивалі створюють абстрактні форми і шрифти. Розповідають, як працюється в парі.
Ні.
У нас таке подружжя, яке щось складається все як пазли, так що у нас <laughs> таких е, суперечок не виникає.
Ніякі, ніяких конфліктів щодо палітри.
Да.
Завжди вдвох.
Ну, да.
Ну, може, час від часу хтось і домінує, але все як команда.
Ну, якось органічно все співпадає і все.
У Сумах фестиваль графіті започаткувало три роки тому молодіжне об'єднання «Екстрим Стайл». Цього року його співорганізатором виступив відділ молоді та спорту. Забезпечили учасників фарбами та іншими матеріалами.
Кожен рік ми намагаємося його проводити на різних локаціях. Цього року це стадіон «Ювілейний». Давно ми на цю локацію дивились, але не могли там якось домовитись з адміністрацією стадіона. Художники не обмежені в тому, що вони малюють. Є певні там етичні правила і все-все інше. Це на їх розсуд. Вони висловлюють себе, і це для них фестиваль. Перш за все, це можливість для художників в спокійних умовах намалювати те, що вони бажають.
Фестиваль графіті тривав у Сумах впродовж двох днів – у суботу та неділю.